Всім привіт! Сьогодні готуємо філе з карпа, яке стане чудовим доповненням до вашого святкового столу. Ну що ж, поїхали! До цієї страви нам потрібно приблизно вісімсот п'ятдесят грамів філе з карпа. Філе має бути без кісточок. Нарізаємо його порціями. Солимо. Одну велику цибулину нарізаємо кільцями. Після чого кожен шматочок філе обвалюємо в муці і викладаємо їх у якусь ємність, чередуючи з цибулею, слой філе, слой цибулі. Накриваємо його кришкою та відставляємо на ніч у холодильник. Після того, як воно промаринувалось, виймаємо його від цибулі. Цибуля нам більше не потрібна. Йдемо його смажити. Сковорідку ставимо на невеликий вогонь. Чекаємо, щоб вона добре розігрілася. Кидаємо шматочок масла та порціями смажимо нашого карпа з двох сторін до золотистого кольору приблизно по три-чотири хвилини з кожної сторони. Посмажене філе викладаємо у термостійку посудину. Посипаємо чорним меленим перцем. Дрібно нарізаємо три зубчики часника середнього розміру. Часник викладаємо згори на філе та зробимо соус, у якому будемо запікати нашого карпа. Беремо три столові ложки меду, три столові ложки гірчиці та дві чайні ложки оливкової олії. Перемішуємо.
Та змащуємо ним наше філе. Цей соус придасть йому неймовірного смаку та аромату, який розлетиться по усій вашій домівці. Філе ставимо запікати у добре розігріту духовку до ста шістдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую та нові смачні рецепти кожного тижня. Усі складники для приготування цього філе з карпа будуть, як завжди, у описі під відео.